Подивіться на тих людей, які вже заробляють стільки, скільки ви хочете. Які в них розвинуті навички, що вони вміють робити краще, ніж ви. Може, вони краще продають, ніж ви, або вміють партнеритись, вміють знаходити потрібну інформацію і укладати вигідні угоди. Ось це все бізнес-навички, які допомагають робити більше. І це все в мене на тренінгу онлайн і офлайн. Мій тренінг називається «Фінансовий потік». Це сучасна версія гри Cash Flow, яку я проводжу з акцентом на розвиток навичок бізнесмена та інвестора. Я проводжу її в форматі онлайн і офлайн і роблю саме тренінг і коучинг. Тобто це не просто гра, це саме робота над розвитком навичок успішної людини. Тут є сучасні активи, сучасні бізнеси, товари, крипта, акції, інтернет-магазини, блоги, автівки і таке різні, новобудови там. І ви будете вчитися працювати саме з цими реально існуючими сучасними фінансовими інструментами. Ще є розбір негативних таких обмежуючих переконань. Це дуже вигідно, щоб ви виявили саме обмежуючі блоки внутрішні, які вам заважають. Тому запрошую вас, залишайте заявки, дізнайтеся про це докладніше і давайте будемо розвивати ваші навички.